Вітаю, це програма «Відверта розмова». Гостем нашої студії сьогодні є депутат Черкаської обласної ради, голова постійної комісії з питань праці та соціального захисту населення Наталія Горбенко. Вітаю вас.
Добрий день.
Наталія Арсентівна, скажіть, будь ласка, враховуючи політичну ситуацію, яка склалася, починаючи з минулого року в нашій державі, який ви бачите сценарій розвитку в Україні?
Ну, по-перше, мені дуже приємно, що я сьогодні в перший раз в цьому році в вашій студії. Дякую за запрошення. Я розумію, що сьогодні, можливо, нам треба було б уже говорити за стабільність, яка повинна бути в нашій державі для того, щоб люди могли спокійно працювати і далі рухатися в тих напрямках, які кожен для себе спланував.
Ви вважаєте, що вони вже можуть це робити?
На превеликий жаль, ми сьогодні всі якимсь чином, хочемо чи не хочемо, є свідками того, що відбувається в Києві, того, що відбувається на Майдані. Ми дивимося телевізор, центральні канали наші показують постійно те, що там відбувається. Мені кажеться, що сьогодні вже те, що є, воно вже нікого не цікавить з наших громадян, тому що все це пішло, ну якби вже знецінилося, пішло на нет, тому що починали за європейські цінності нашої держави, від яких президент нашої країни Віктор Федорович не відмовляється, і уряд не відмовляється, і наші цінності як були, так і є. Це євроінтеграція нашої держави, тільки з вигідними умовами для нашої України. І тому президент про це говорив, і він дотримується цього, і уряд говорив і дотримується. Це головне, на що націлена сьогодні програма дій нашого президента. Ну, на превеликий жаль, так як опозиція почала діяти, вона сьогодні, мені, на мій погляд, не знає, як вийти вже з цієї ситуації. І цьому є підтверджено і вихід із фракції того ж самого пана Гриценка, який заявив відверто і сказав і чесно, і відверто, що він сьогодні виходить з «Батьківщини» тільки по тій причині, що він не бачить, якими способами, яким чином, ну, так сказати, опозиція буде діяти далі, які ж у них все-таки програмні дії. Програмні дії сьогодні їхні одні – це забрати владу. Але яким чином забрати, це їх не інтересує. Вони залишили тільки вже тих людей, які, можливо, нема куди йти, вони залишили сьогодні на Майдані. Можливо, радикальне якесь крило, яке хоче, ну, якоїсь помсти, якоїсь, знаєте, ненависті до других людей. На мій погляд, сьогодні вирішення питання таким чином неможливо. Перш за все, повинні всі сісти за стіл переговорів, так як і до Нового року в 2013 році було, так і зараз продовжити цей стіл переговорів і вести далі діалог на рівні, так сказати, круглого столу. Це доволі більше дає позитиву, чим те все, що робиться сьогодні опозиції.
Ви вважаєте це можливо?
Я вважаю, що це можливо. Завжди можливо домовитися. Ви знаєте, таких не буває, ну, моментів, коли вже не можна домовитися, дійсно треба діяти якимсь другим чином.
А от скажіть, навіщо було тоді цю таку робити Євромайдан, цей, так, от увагу світової спільноти таку приділяти цьому? І в результаті вони ж нічого не отримали. Тобто на сьогоднішній момент ні ті люди, які там стояли, ні опозиціонери, які це зробили, вони не домоглися ніяких результатів.
Ну, ви знаєте, це притаманно нашій опозиції, так сказати. Я вважаю, що це опозиція в лапках, це люди, які хочуть просто отримати владу. Тому що ми вже бачили дії цієї опозиції в 2004 році, наглядний приклад є тому, як починали і чим закінчилося. От зараз той же самий момент, який те ж саме відбулося, що й було тоді. Ви розумієте, що да, я розумію, що влада говорили, йшли ми до євроінтеграції, йшли до підписання вже угоди, але коли дійсно побачили, що невигідно Україні підписувати, да, Віктор Федорович міг би спокійно підписати цей договір, а потім як хочете, так і розхльобуйтесь. Але він цього не зробив. Сильна людина, сильний президент, він цього не зробив. І він показав, що не можна так сьогодні бути з Україною. І тому умови були, умови, що треба переглянути умови, і зараз говорить і уряд, і президент, що треба переглянути умови, які нам хоче запропонувати Євросоюз. І тоді ми підпишемо цю угоду.
Але ж, Наталя Арсентівна, от я скільки розмовляла з людьми, вони кажуть, ми розуміємо, добре, ну не підходять нам ці умови, які нам виставляє Євросоюз, там важко до євростандартів наблизитися, стандартів якості. Але ж навіщо ми стільки часу на це витрачали і буквально вже перед підписанням ми припинили? Чому раніше? Але ж працювали експерти над цим питанням, тобто люди, які розглядали кожен пункт, який нам виставляє Євросоюз, кожну умову. Чому от саме перед підписанням? Чи карти розкрилися якісь додаткові?
Я думаю, що і розкрилися додаткові якісь моменти, які, можливо, Євросоюз теж неможливо все не розкривав перед нами. Ну, я так можу, тільки як пересічний громадянин про це сказати. Я не знаю, на переговорах не приймала участі, на превеликий жаль, але дивлячись на цю ситуацію, я думаю, що теж багато моментів Євросоюз не розкривав перед нашим урядом, перед нашим тою делегацією, взагалі перед тими комісіями, які їздили. Да, вони обіцяли, гарно обіцяли, все робили для того, щоб думали, що Україна, закривши очі, підпише ту угоду, не дивлячись на те, що які ж умови там видвигаються. Але коли потребували, Україна видвигала свої умови, так сказати, ну на це ніхто не звертав уваги. Ви знаєте, що На мій погляд, сьогодні європейська спільнота теж дуже з позиції такої, знаєте, що завжди праві тільки глобально настільки інтересний став, що сьогодні так уже розглядати не можна. Вони, на мій погляд, і недооцінили нашого президента. Це на мій погляд. Але сьогодні вже це вже позаду. Сьогодні треба дивитися, що і як треба робити далі, вперед. І президент робить це, і він говорить, що да, Росія нам дала вигідний цей кредит. Да, і з Росією треба працювати, це є наш партнер. І чому би і ні? Ми сьогодні і з Росією в гарних стосунках, ми йдемо до Європи, ми кажемо, що ми продовжуємо і робимо для того, щоб підписати, президент про це неодноразово заявляв, і уряд заявляв. Тобто все одно буде підписана угода, але з вигідними умовами для України.
Тобто ви вважаєте, що курс президента на євроінтеграцію і при збереженні добрих стосунків з Росією можливий?
Обов'язково. І це так і буде. І це так і буде. І про це говорять багато, до речі, продивившись інтернет або читаючи пресу, можна побачити, що наших політологів і економістів багато наших говорять про те, що це так і буде, тому що наш ближній сусід – це Росія. І колись я ще в 2013 році наводила приклади, стільки у нас торгівля з Росією складує, да, і стільки з Євросоюзом, то найближчий наш сусід – це Росія, і з нею треба рахуватися. Тим більше, що знижені ціни на газ. Це дуже позитив для нашої сьогодні економіки, для наших промислових підприємств. І приводила приклад, які в нас сьогодні підприємства працюють, допустим, залежать від газу, і в більшості від газу, та і не тільки це, а й населення наше теж, ви знаєте, що хоча для населення ціни нижчі, ніж для промисловості, то промисловість з Росії з сьогоднішнього, ну, якби з нового року вже отримує зовсім по іншим цінам газ, і це теж позитив для нашої економіки.
Скажіть, в цьому ми вже прийняли бюджет на 2014 рік.
Да, слава Богу, сьогодні прийняли, Да.
І скажіть, будь ласка, як ну, він класично соціальний бюджет, так? Класичний, згідно тих років, які були. От як ви його оцінюєте?
Він класично соціальний, тому що, дивлячись і на мінімальну заробітну плату, яка з 1 січня зросла і складає 1218 гривень, да? А якщо дивитися в 2010 році, це всього було 869 гривень, то це говорить для бюджетних установ, ну а мінімальна заробітна плата, соответственно, і для всіх приватних структур, для всіх вона вже теж є підняттям на сьогоднішній день. Це перше. І вона буде поступово зростати, і зростати, і до кінця року мінімальна десь 1305 гривень буде заложено в бюджеті нашої країни. Також заложено в бюджеті нашої країни і по соціальним всім виплатам, щоб вони були не нижчі, а на рівні прошлого року, а по деяким позиціям навіть збільшені.
Соціальний, тому що іще що на всі соціальні ті, ну, якби проекти, ті соціальні виплати, які необхідні нашим людям, вони будуть збережені. Ну, що говорити, в 2013 році, допустим, ніхто із бюджетників не жалувався, що вони були не оплачені їхні заробітні платі, починаючи від рядового нашого, допустим, вчителя, від нашого вчителя і закінчуючи всіми державними службовцями. Всі отримали своєчасну заробітну плату. Це теж є показник на сьогоднішній день. Показник. Якщо говорити по соціальним виплатам, то вони всі теж були виплачені. Пенсії своєчасно теж всі були виплачувалися. І в цьому році виплачується от уже січень місяць, всі по графіку, так як положено, отримують соціальні виплати. Тобто це говорить про те, що бюджет, да, соціально спрямований, тому що заложені ті показники, які потрібно в нашій країні для соціальних виплат.
А от скажіть, згідно останніх положень у бюджеті, ми бачимо, що там сказано про те, що можливо підвищення соціальних виплат, там практично в два рази, якщо в державі будуть кошти на це. Деякі експерти кажуть, що це такий важель маніпулювання, закладений для того, щоб при передвиборній кампанії можна було б, як сказати, що все добре, бачите, ми зараз піднімаємо соціальні виплати, країна розвивається, і додати собі додаткових балів. Як ви про це думаєте?
Та я думаю, так як і всі люди думають. Ви знаєте, це завжди так було. Назовіть мені рік, от коли рік перед виборами там, президентськими або виборами місцевими, або до Верховної Ради, коли було, що, допустим, соціальні виплати закладалися менше, ніж прошлий рік. Такого ніколи не було. При любому президенті. І кожен президент про це думає. Як би там не було, і президент Віктор Федорович Янукович про це думає, що дійсно соціальні виплати треба підвищувати. Але якщо будуть гроші, ви правильно кажете, якщо гроші зароблять наші підприємства, наша економіка. А для цього от якраз ті складові, які були заложені при підписанні договору з Росією, якраз і заложені, щоб наша економіка почала працювати, відрахування пішли від цих виплат, і на соціальні виплати з'являться додаткові кошти, які після першого півріччя в зв'язку там завжди переглядаються бюджети і дивляться, що можна ще додати, по якому напрямку можна додати ці виплати соціальні. Да, кожен президент, да, кожна людина планує для того, щоб щось робити або щось купувати. Вона планує все одно ж для себе і робить якісь, ну, будемо так говорити, якісь речі, які дозволяють їй потім виконати те, що необхідно виконати. Або сповнити тисячу, яку роздавали нашим людям перед виборами президентськими. Це теж було ходом таким.
А от скажіть, а наповнення нашої держави, казни нашої держави, так, нові надходження, от політична ситуація, да, така трошки нестабільність, тому що нібито все вирівнюється.
Інвестиції в нашу державу не припиняться чи не стануть меншими через це?
Ви знаєте, <clears throat> ну, інвестиції тут взагалі, я думаю, що вони не повинні припинитися, тому що інвестиції є як внутрішні, так і зовнішні інвестиції робляться. От, і взагалі інвестиція – це таке поняття, ну, що дійсно нам край необхідне. Інвестиції не припиняться, тому що економіка буде працювати і розвиватися, а модернізація країни нам вкрай необхідна. За 20 років незалежності нашої держави ми бачимо, що багато підприємств сьогодні потребує модернізації. І отут якраз і буде і інвестиції, і модернізація, воно повинно бути разом. Ну, якщо говорити і дивлячись, опять же, на ті всі ну, економічні ситуації, які відбуваються в світі, що на сьогоднішній день поки що криза ще не завершилася в світі. І ця криза є, вона не тільки нас стосується, вона стосується всього світу, в тому числі і Європейського Союзу, і американського ринку, і всіх. І поступово з цього виходять, але все одно вона сьогодні ще не завершилася. А інвестиції, якщо говорити за нашу країну, то вони не припиняться взагалі, мені кажеться, що зростуть, тому що побачать, що економіка нашої держави, вона не зупинилася, так як хотіли деякі, щоб зупинилась, можливо, зовсім вся промисловість, і тоді вже дійсно не було б нічого робити, як піти на зігнутих колінах і повзти неізвісно куди. То сьогодні вона не зупинилася, промисловість працює, економіка працює, да, не такими темпами, як нам би хотілося. Но деякі закони, які я знаю, що є в Верховній Раді, це дійсно і для підприємців, і для підприємств, вони більш будуть такими лояльними по відношенню сьогодні до промислових підприємств, для промисловості, тому що без цього неможливо далі розвиток нашої держави.
Тобто, в принципі, у підприємців буде більше можливостей модернізуватися і наближатися до тих стандартів якості, які потрібні для того ж вступу в Євросоюз.
Євросоюз, да. До речі, наш уряд і просив, що для того, щоб переглянути і модернізувати нашу країну, для цього треба не один рік, і переглянути всі стандарти, по яких ми працюємо, теж треба не один рік. І для цього треба певний час. От якраз і уряд і йде для того, щоб зробити оце під ці євростандарти.
А який час?
Ну, я не знаю, стільки потребують і стільки буде, але я знаю, що десь біля 30 законопроєктів якраз по бізнесу, те, що стосується бізнесу, сьогодні знаходиться на розгляді в Верховній Раді.
Але ж, в принципі, для того, щоб прийняти законопроекти, потім щоб вони втілились в життя і потім, щоб вже модернізувалася якось наша економіка, потрібен, ну, немаленький проміжок часу. Тобто, в принципі, може, тоді вже і потреба відпаде в євроінтеграції. Таке ж теж можливо.
Ви знаєте, хто його знає, як буде розвиватися наша далі економіка. Ну, я не хочу сказати, що вона взагалі не буде, а якими темпами, це вже залежить від того, як от уряд зараз зможе правильно використати те, що і кредити, які надали, допустимо, нашій державі, в яку промисловість будуть направлені вони, і енергетична наша незалежність, як вона буде розвиватися далі. От від цього залежить якби і скільки часу необхідно буде розвиватися нашій промисловості, нашій економіки і дійсно перегляду всіх тих моментів, які необхідні для вступу в Євросоюз. Але для цього я ж думаю, що, опять же, уряд нашої країни там розраховує це все і просчитує, коли ми зможемо підписати цю угоду і з якими вимогами погодиться Європейський Союз, з якими ні, які треба відтермінувати. Ну, перше, що, от мені кажеться, що на мій погляд, все-таки, перше, що необхідно врегулювати з Європейським Союзом, це про наше сільське господарство. Тим більше, що для нашої області це дуже теж важливе питання, так як ми являємося сільськогосподарською областю. І те, що сьогодні зібрані гарні, в прошлому році гарні врожаї, я думаю, що і зараз думають, як щоб і в слідуючому році зібрати гарні врожаї, то перш за все це інтересує наших сільхозвиробників. Це перший момент.
А от так можна запитати?
І як зможемо, стільки ми зможемо продати, да? Стільки зможемо продати нашу продукцію, за яку ціну ми зможемо продати.
І за яку ціну?
Теж, чи дасть нам Євросоюз, чи він не буде сьогодні, допустим, нас блокувати і давати такі квоти, які взагалі не інтересні для України.
Ну і якість зерна, яку вони оцінюють.
І якість зерна, і все решта, да.
А скажіть, будь ласка, от і якщо ми трошки відійдемо від євроінтеграції, та, і повернемося до забезпечення соціальних верств населення, от скажіть, ви як голова постійної комісії з питань праці та соціального захисту можете проаналізувати, в ЗМІ останнім часом з'являється інформація, що в 2014 році зменшилось фінансування лікування онкохворих дітей.
<laughs> Да.
Скажіть, чи це так, чи ні?
Ну, ви знаєте, про це вже Міністерство охорони здоров'я, директор там департаменту, який займається цими справами, він про це вже давав офіційну інформацію, що воно не зменшилося, наприклад, увеличилося в два рази.
Ну,
І що в бюджеті цього року заложено 169 мільйонів, Начебто така була цифра заложена в бюджеті 2014 року, тобто вона збільшена в два рази. І не може такого відбуватися, це неправда. Ви знаєте, іноді, на превеликий жаль, наші опозиційні, ну, якби, сили, вони стараються іскажати інформацію. І цього не повинно бути. Треба давати об'єктивну і правдиву інформацію. Не може такого бути. Я не думаю, що таке взагалі може відбутися, що не розуміємо, всі розуміємо, що таке діти, тим більше онкохворі. І бюджет нашої області ми будемо розглядати десь наприкінці цього місяця, і там всі теж будуть показники видні, і ми будемо це обговорювати. І не один депутат не проголосує за те, щоб зменшились десь соціальні якісь виплати нашим людям.
Головне, щоб у держави вистачало на це коштів реалізовувати ці проекти.
Да, да, і наших теж, в нашій області для того, щоб нам теж вистачало цих коштів.
Скажіть, Наталія Арсентівна, тепер до вас. <laughs> Ви майже півроку тому вас було обрано на громадську посаду заступником голови Черкаської обласної організації партії регіонів. По-перше, як змінилося ваше життя з того часу? Які у вас з'явилися завдання, можливо, і які завдання сьогодні стоять перед партією?
Ну, ви знаєте, як і перед любою політичною силою, так як вже залишається до виборів, ну, більше трошки, ніж рік, да, то стоїть завдання це підготуватися до виборів президента України. І це логічно, це нормально перед кожним, це перше. Ну і всі зараз цим якраз і думаємо над цими всіми питаннями, обговорюємо ці питання, і починаючи з первинної партійної організації, закінчуючи нашою обласною партійною організацією, це перше питання. Друге питання те, що сьогодні <clears throat> це і навчання наших і ВІП-спікерів, і ВІП-агітаторів, і пропагандистів для того, щоб, ну, ми змогли донести лінію партії, яка сьогодні є в нашій державі і в нашій великій багатомільйонній партії. І хотіла би сказати, що більше мільйонній партії, не багатомільйонній, а більше мільйонній партії.
Ну, можливо, по Фрейду.
Да. По Фрейду, да, <laughs> скоро, скоро, можливо, так і буде. От, до речі, хочу сказати, що ріст членів партії в нашій області теж зростає. І пішли люди самі, пишуть заяви самі. І зараз у нас по деяких районах чисельність членів партії виросла. І це дуже приємно, що, не дивлячись ні на які негаразди, люди самі самосознанням, так сказати, своїм приходять і пишуть заяву вступу в партію. Це теж дуже приємно. І якщо говорити про політику, то вона залишається незмінною. Є статут, є програма нашої партії, є програма президента партії нашої країни, почесного президента нашої партії, до речі, над якою ми теж працюємо. Над всіми цими питаннями працюємо і далі.
Наталія Арсентівна, скажіть от мені, от якщо, в принципі, ваша партія є правлячою в державі, так можна сказати, да?
То навіщо ну, ще віп-спікери, навіщо доносити людям?
Так і є.
Вони ж бачать за тим результатом праці, яку дає ця партія. Чи потрібно роз'яснювати, що це саме ця партія зробила?
Ну а як же? А роз'яснити людям, а донести до людей, а сказати про ту ж саму пенсію, про ту ж саму зарплату, про ті ж соціальні виплати. От бачите, в нас же не вся преса належить партії регіонів, і не всі ЗМІ, і центральні канали. Є багато каналів, які належать опозиції сьогодні. І вони показують зовсім інше.
Але ж якщо по цих каналах скажуть, що там зарплата 300 гривень, а людина отримає там 1300 гривень, він же знає, що це не так.
Да, знаю, ну так і є люди, які рядом живуть, а вони не знають про це, що дійсно відбувається. От людям треба і розказати про це, і роз'яснити треба. Завжди було так, що треба розказати сьогодні і роз'яснити ще позицію. От мою позицію, вашу позицію. Все одно ми повинні її викласти, щоб побачили люди, щоб вони оцінили, щоб вони сказали, да, правда чи неправда. Потім можна спростувати ту версію, якщо хтось говорить не так, понімаєте? Тому що у нас немає сьогодні другого зв'язку, чим телебачення, чим газети і особливо інтернет. Ви знаєте, що в інтернеті можна почитати різне. І іноді, ви знаєте, брехня, вона не відслідковується. І в нас нема закону, який сьогодні переслідує за брехню, і який сьогодні там, ну, хоча б штраф наложити за те, що там на когось наклеп, чи наклеп, то можна ще до суду подати. Да? А якщо неправду сказав, то теж як підеш в суд, докажеш. Це дуже тяжко сьогодні доказати, бо в нас нема ще й законодавчого тут підґрунтя. І це необхідно вже, до речі, робити, тому що настільки зараз незалежні всі в нас інтернет-видання і всі видання незалежні, що, мені кажеться, ще оцю відповідальність повинні нести.
Але тут дуже тонка межа.
Да, межа тонка, але відповідальність все одно повинні нести. Як журналіст, так і той, хто приходить на студію, так і той простий громадянин, він теж повинен нести відповідальність за те, що говорить.
У вас залишилось час на власне життя?
У мене завжди є час на власне життя, ви знаєте.
Змінилось після нової посади?
Ну, ви знаєте, я ніколи не була байдужа до всіх подій, які відбувалися, і як працювала, як, так сказати, приходила до вас на студію, так і приходжу. От, як в газетах там писала, виступала, так і виступаю. Тобто моє життя, по суті діла, воно не змінилось. Єдине, що відповідальність збільшилась, тому що я розумію цю відповідальність, яка сьогодні покладена на мене особисто, як на заступника голови партії з ідеологічної роботи, тому що ви знаєте, що і вимогливість нашого голови партії, голови облдержадміністрації Сергія Борисовича Тулуба дуже велика і до нас, до всіх, в тому числі і до членів партії, які сьогодні займають, ну, на громадських засадах посади в партії. І до мене теж ця вимогливість якби є, і я цю відповідальність на собі відчуваю і сама розумію, що це треба обов'язково виконувати добре, щоб не сказали, що не виконуєш своїх обов'язків.
Наталія Арсентівна, а ви як просто людина, от три речі, які б ви змінили або впровадили, або зробили в державі.
От ви знаєте, на мій погляд, що в державі не треба міняти. Не треба міняти, а треба розвивати. І треба йти далі. От всі чогось кажуть, що змінити, змінити, змінити. Ну ми змінили. 20 років назад ми змінили. Це молода держава. 20 років для держави – це дуже небагатий час. Це малий відрізок. Це для нас, для людей, це якби по життю, якщо брати, то це відрізок доволі такий прилічний. Да? А для держави це невеликий відрізок. І не треба нічого міняти. Треба модернізувати країну. Да, треба. Треба сьогодні в економіці. Я сказала, індустріалізація країни. Це вкрай необхідна перша річ, яку треба зробити. В політичному сенсі ви не скажете, що ми сьогодні є невідкритою державою. Ми відкриті, тому що у нас дуже освічена країна. Ми дуже освічені всі люди. І сьогодні сказати, що ми є недемократичними, це неправильно. Ми демократичні.
Тобто, в принципі, дві речі – це розвиток і індустріалізація.
Обов'язково. Без цього Модернізація.
Модернізація.
Без цього неможливе взагалі існування любої країни.
Я дякую вам за цю відверту розмову. Сподіваюся, ваші побажання здійсняться. Нагадую нашим телеглядачам, це була програма «Відверта розмова». Гостем нашої студії сьогодні була Наталія Горбенко, депутат Черкаської обласної ради та голова постійної комісії з питань праці та соціального захисту населення. До побачення.